Привіт, до вашої уваги лот куртки лижні дитячі бренду Crivit. Представлені у двох кольорах. В лоті тринадцять одиниць. Розміри сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок та сто сорок шість сто п'ятдесят два. Вартість лоту п'ять тисяч чотириста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці чотириста вісімнадцять гривень. Матеріал сто відсотків поліестер. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом.